Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Блошиний ринок мене сьогодні не дуже втішив, тому що я майже нічого не знайшла. Єдина моя знахідка – оці кліпси. Ну, сказати так, щоб нічого не було, я не можу. Запитала я там одну-дві прикраси, але було дуже дорого. Ну, так походила, зрозуміла, що все, нічого я не можу купити. І вже коли виходила з ринку, підійшла до однієї сім'ї, вони продають таке посуд, якісь речі декору в домі, ну такі різні-різні речі, і є у них трошки прикрас. Дуже рідко, але іноді я у них щось купую. І от е, передивилася все, що у них було, мені нічого не сподобалося. І в одній скринці з кліпсами знайшла оці кліпси. Ну, коли я їх побачила, я подумала, от така цікава тварина, <laughs> якийсь хижак. Ну, знаєте, може, я так романтично дума, подумала, але вирішила, що це якийсь дракон. Ось показую вам зверху ці зелені очі. І бачите, як вони світяться. Ну, може, це не дракон, може, це якийсь, якась пантера чи щось. Але мені здалося, що кліпси такі цікаві. І я вирішила подивитися, що ж там на зворотньому боку. І коли перевернула, побачила три літери. Ну, я вважаю, що ви бачите, що тут написано, якщо я не помиляюсь, англійською, то може Кей Джей Лі або L, ну, не, не впевнена. Всі, хто цікавиться прикрасами, вінтажними прикрасами, біжутерією, знають, що це ім'я відомого дизайнера Kenneth Jay Lane. Це чоловік, який прожив таке довге життя, вісімдесят п'ять років. Помер він в дві тисячі сімнадцятому, кілька років тому. І за своє життя він зробив дуже багато. Я кажу про проекти, про прикраси. Він прославився як майстер створити біжутерію, щоб вона мала такий вид, нібито справжні дорогоцінні прикраси. Може, і тому багато відомих людей замовлювало у них, у нього прикраси. Тож він працював і індивідуально, і робив колекції. До речі, його перший виступ, ну, перша така колекція, яку він зробив, була продана за один день. Ну, так пишуть в його біографії.
Що цікаво, що ці кліпси мають маркування, яке було характерне в шістдесятих роках. Літери з крапками і немає знаку копірайту, нічого. От таке маркування показує дуже-дуже стару прикрасу. Можливо, з першої колекції. Тому що е, я знайшла маркування е, Kenneth Jay Lane по роках. І це перше, шістдесяті роки, коли він почав маркувати свої е, вироби. Зараз, якщо вам цікаво, покажу вам цю таблицю. Коли я прийшла додому, звісно, я достала свою скриньку, де у мене зберігаються прикраси від Kenneth Jay Lane, і зрозуміла, що це не єдина прикраса, яка має такий вік. Ось перед вами брошка, яка прикрашена емаллю, стразами. І тут теж маркування саме так. Kenneth Jay Lane з крапками, великі літери. Так що у мене складається така цікава колекція. І ще одна брошка з тих же шістдесятих років. От такий собі пегас, ну, як кінь з крилами, це пегас. До речі, от зараз придивлялася і зрозуміла, що оці очі, бачите, і у цього пегаса, і у цього, ну, дракона, я так його називаю, видите, вони схожі. Це ще от цікаво, то, мабуть, зроблено саме в одній колекції. Тут от такий зворотній бік і теж маркування Kenneth Jay Lane. До сімдесятих років відноситься от така каблучка або перстень. Це вже, це всі вставки скла, але тут імітація корала, бірюзи, ну і діамантів <laughs> зі стрази. Маркування, яке є от там. І я отак от згадую сімдесяті роки і думаю, отакі речі були в моді, так. Такого близько не було у людей, яких я знала, <laughs> тож я не могла держати це в руках. Але в ті роки доходили до нас якісь іноземні журнали мод, пам'ятаєте? І от там вже можна було розглядіти якісь сучасні модні прикраси від дизайнерів.
А цю брошку я купила вже давно, ну, більш як рік тому. І коли я її купувала, ну, вона мені сподобалася, як вона виконана. Ну, дивіться, все гарно, якісно, дизайн цікавий, дивіться, бачите, які переходи йдуть від світлого до темного, які стрази отут листя, навіть отут страз. І коли я її купувала, я побачила отут маркування Kenneth Jay Lane. Дуже зраділа, що мені вдалося знайти таку брошку. А потім вже прийшла додому і, знаєте, з лупою роздивлялася, роздивлялася і роздивилася. От бачите, з цього боку написано Таїланд. Я тоді так розчарувалася, думаю, що це таке за підробка якась. Якщо підробка, навіщо писати Таїланд? Ні. І якось я її так з розчаруванням кудись поклала і не могла довго знайти. А тут, ну, час від часу розбираю якісь свої ці склади. І знайшла цю брошку. І думаю, треба її показати. А знаєте, то був гарний день на блошиному ринку, то ще щось. Ну от е, сьогодні гарна нагода, щоб показати вам. Справа в тому, що Kenneth Jay Lane мав не єдину, ну так, виробничу базу, як то казати. Прикраси вироблялись не лише в Сполучених Штатах Америки, де він жив, але й в Азії. І одна з фабрик – це в Таїланді. Тож це зроблено е, тоді, коли цей дизайнер був живий, тому що маркування, яке я там побачила, відноситься до дев'яностих років двадцятого сторіччя. Тож це справжній-справжній вінтаж. Kenneth Jay Lane робив прикраси і для інших фірм. Отак у мене є комплект, який зроблений для фірми Avon. Тут є маркування. Зроблено то було е, десь в дві тисячі першому році або пізніше. Ну, так записано в цій таблиці, на яку я орієнтуюсь, е, і кліпси. На кліпсах теж є маркування. Мені здається, що цей комплект був дуже популярний, ну, може б він був випущений таким великим тиражом, тому що я зустрічаю ці прикраси час від часу. Навіть колись купила брошку Тільки брошку, а потім побачила на ринку оцей комплект. Ну і продавала його комплектом, подумала, подумала, вирішила купити. Подумала, що ця брошка, яка у мене є, згодиться десь в обмінний фонд, як то кажуть. Ну, може, комусь буде цікаво, я можу поміняти на іншу прикрасу від цієї фірми чи від іншої. Оцю брошку я купила не так давно, десь два місяці тому. Але то був, був день такий дуже врожайний, <laughs> і у мене було багато що показувати, тому я її як-то відклала, думаю, потім покажу, потім покажу. Ну і от зараз <laughs> така гарна нагода. Як я розумію, це слон. Так. Тут хобот, бівні. Але так все зроблено, ну, як сказати, фантазійно. Голова слона, а тут невідомо що. Брошка має отакий зворотній бік, маркування. І таке маркування відноситься до прикрас, які е, виробляються з дев'яносто першого року по наш час. Розумієте? Так що важко сказати, може це дев'яності роки, ну а може зараз. Kenneth Jay Lane помер скільки вже, сім років тому, але фірма є, у неї є сайт, там виробляють прикраси вже нові, за модою сьогоднішнього часу. Ну, сподіваюся, що ця і ще одна брошка, яку я зараз покажу, зроблена ще за життя цього дизайнера. Цю брошку я купила вже давно, але вона у мене зберігалася з прикрасами у стилі ар-деко. Бо зроблена вона, як на мій погляд, саме в цьому стилі. От дивіться, це поєднання двох контрастних кольорів. Це така геометрична форма. Тут багети, стрази. Ну, що сказати? От я її колись купила, поклала з прикрасами ар-деко, а не так давно щось перебирала, роздивлялася і побачила, що тут же є маркування. Чого ж вона у мене там лежить? Треба її покласти з іншими виробами цього дизайнера. Бачите, Kenneth Jay Lane отут. Тож, за тим, як тут поставлено маркування, це теж той же період, що і попередня брошка з дев'яностих років по наш час. Але все ж таки, якщо про цю брошку з слоном я маю сумніви, мені здається, що ця брошка досить велика і така ефектна, все ж таки відноситься до дев'яностих років.
Прикраси Kenneth Jay Lane не так вже багато на нашому ринку чи в магазинах. Ну, може, тому що це американська марка, до Європи, ну, <laughs> до нас, до Іспанії не дуже багато доходить. Тож у мене не дуже багато прикрас, але, бачите, вже склалася така непогана колекція саме від цього дизайнера. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.